Оу, пошла. Зашла. Пошли, осторожно! Осторожно, уходим все!
Вбили прийомну матір у день народження дитини. 45-річна Оксана – одна із загиблих внаслідок російської балістичної атаки по Кривому Рогу 17 січня. Жінка викладала мистецтво в одній з гімназій міста. В момент удару разом з чоловіком Ігорем їхала додому святкувати день народження 12-річного сина.
Я уклонился, а жену гражданскую два осколка в грудь. Ну, скорая пока добралась, она умерла. Она вчителька в 114 школе в Ингульце работала. Вот она сегодня приехала, детям праздник устраивать. У меня трое детей после смерти жены осталось несовершеннолетних. А жена, ну, гражданская жена в Херсоне, совместные дети наши, она погибла в Херсоне, ну, умерла. В 22 году я ее похоронил.
Внаслідок ударів пошкоджена житлова забудова та навчальний заклад, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. В момент атаки в приміщенні перебувала місцева жителька Валентина.
Прильот перший був в учебний корпус. Нас винесло з кабінету волною, і дежурна якраз була біля нас. То нас троє витягнули через вікно. Була задуха і мусора багато, нічого не видно було.
Через атаку пошкоджена квартира місцевої жительки Галини. Жінка розповідає, в момент атаки була вдома. Загиблих знала особисто.
Надя, она с Херсона, переселенка. Лена с четвертого этажа, она старшая по подъезду. И ее внук со второго подъезда, Леша. Я перепугалась, я вообще не соображала. У меня окно вылетело, вся квартира, оно в стекле.
Нема ні з одної, ні з другої сторони. Ми не знаємо, що ми будемо робити. Там же, ну, вікон нема, там спати. Я ще не можу до тями прийти. Тут просто що ще люди погибли. Я так зрозуміла. Одна жінка в машині були, вони заїжджали у двір, ну машина стоїть. Сказали, що загибла.
В момент російської атаки поруч був волонтер Віктор Миронов. Каже, разом з командою одразу почали надавати домедичну допомогу пораненим.
Коли перша ракета прийшла, а коли почали двигатися до пострілу, пролунала втора ракета, яка потрапила в жилий будинок. Дали допомогу першу медичну, витащили жінку, яка потребувала допомоги, передали нашим лікарям.
Внаслідок російської атаки в одному з будинків виникла пожежа, каже Віктор. Додає, через це була загроза вибуху газу. Наразі рятувальники приборкали вогонь. На місці удару триває обстеження території поліцією та ДСНС. Олеся Приходько, Наталія Кочаровська та Микола Домашов. Суспільне новини, Кривий Ріг.